Юрій Ледіньов потрапив до Афганістану, коли йому було тридцять три. Його завданням було щодня постачати пальне та боєприпаси на передову. І неодноразово обоз Юрія атакували супротивники. Чоловік каже, оберігами йому були листи від родини, від дружини та двох синів.
Ой, это самое больное, что вы затрагиваете, как у нас была связь. Только письма, полевая почта и только письма.
Живий, але вже сивий, Юрій Ледіньов разом із товаришами по службі прийшов до меморіалу загиблим воїнам-афганцям, аби побажати здоров'я живим та вшанувати пам'ять померлих. Валентина Муха так і не дочекалася з Афганістану сина Сергія. Вона міцно тримає його єдиний портрет та крізь сльози розповідає, що зараз він міг бути поруч із нею.
Был комиссован, но его командир попросил пойти на задание последнее. И он пошел и подорвался на мине.
Тих, хто не повернувся, поіменно згадали у молебні. Вона зібрала декілька сотень колишніх воїнів, родини живих та вже загиблих. Рівно двадцять чотири роки тому радянські війська вивели з території Афганістану. На честь цієї події до меморіального комплексу загиблих у цій республіці поклали квіти.
История, она очень сложная, и наша задача основная все-таки добиться того, чтобы все события, которые были в нашей стране, с нашим народом, они были известны, и мы делали правильные выводы.
Учасникам бойових дій на території Афганістану та інших держав почесні грамоти та подяки. Це вже у великій залі облдержадміністрації церемонія нагородження.
Сегодня хочу вам пожелать всем крепкого здоровья, успехов, удачи. И дай Бог, чтобы мы еще не один год встречались в этой зале, вспоминали наше боевое прошлое, ну и, соответственно, радовались жизни и помнили о тех ребятах, которые не вернулись с войны.
Олена Заворотня, Євгеній Дроботов, Харківські известия.